Сьогодні розглянемо Опель Astra H 2007 рік. Проблеми у нас: не робить партронік, також немає сигнала, не робить. І проблема у нас у модулі 7, щось там не працює у нас. Самі регулювання колеса оцього правого. А ну, давайте зараз будемо ми з'єднуватися з комп'ютером. Я вже підключав діагностику. Блок партроніка у нас не виходить на зв'язок. От ми включаємо ключ. Так, і зараз вам покажу. От заведемо машину, попробуємо. Так, машина у нас на нейтралці. Так, заводимо машину. Всього один провод йде на діагностику. Давайте попробуємо. Я включаю задній хід. От, нажимаю рычажок. І от, у нас загоряється партронік, і звуку у нас ніякого немає. Скоріше, що проблема, я думаю, що може бути як у проводці, так само і в блокові. Запускаємо комп'ютер, дивимося, де у нас блок знаходиться. І будемо. Так, вам тут нічого не буде видно. Коротше, блок у нас знаходиться на лівому крилі. Показано, що він знаходиться в багажнику. Так, ну от наш багажник. І давайте попробуємо сюди це розібрати. Так, це забираємо в бік. І відкручуємо, напевно, ці два кліпсики такі. Я думаю, що вони повертаються. Так, ну пробуємо. Так, і цей в нас. А вони, мені здається, так як попущені вже. Так, то тут блок, дивіться, який сидить, нічого собі. У цім блокові є електроніка. Це много. Да. Вони будуть і релюшки теж. Так, а от ГМ, бачу блок, а це блок партроніка. А, так, що нам з чого починати? Це, звісно, схеми. Якщо є схема, то буде якийсь результат. Якщо нема схеми, то все буде плохо. Так, ну, я мусю зараз дивитися схему. Зараз ми подивимося питання на блок. Подивимося маси. І в мене є якийсь осцилограф. Повіримо, чи у нас йде. І зараз подивимося, яка там CAN, на яким пінове. Ну, давайте дивимося схему. Так, от сама схема блока цього партроніка. І що нас буде цікавити? Так, це у нас лівий партронік. Так, це у нас правий. Так, нас цікаве питання. Давайте подивимося, що у нас тут взагалі буде присутньо. Так, бачу, у нас от, запобіжник 5 ампер, то це у нас клема 15. І вона приходить у нас на сьомий номер блока. І нам подивитися тепер клему 31. Де вона, що тут показано? А от і клема 31. От. То він у нас приходить під восьмий номер. На восьмий номер блока. І мене цікаве діагностика цього блока. Давайте подивимося, де тут взагалі CAN. Як підцепитися до цього блока. Так, а от є, бачу, CAN. CAN у нас йде на На перший номер. Діагностика по одному проводу спілкується до цього блока. Як на порті би до нього під'єднатися? Ну, потрібно мені під'єднати осцилограф і подивитися, чи що у нас якась іде осцилограма, чи він взагалі общається. Має якесь спілкування він з другими блоками. Ну, нічого, це у нас зумер динамік. Ну, схема тут, звісно, не сложна, ну, звісно, щось тут розбирати. Доволі не дуже тут підписано. А, ні, є, є. От є, ребята, є все, бачу. А от є 31, да, є 5 ампер, да, і клема 15. Все є. Бласк чорний провод. Ну все, давайте дотягаємо фішку і будемо перевіряти, що у нас на фішки там. Так, ну от самий блок. Так, і блок у нас тут має бути дата, його вказана. Не бачу. Ну, щоб ви знали, що ці блоки дуже часто помирають. Більше 15 років я не бачу, щоб іменно партроніки на різних машинах чомусь блоки виходять дуже з строю. Так, що нам цікаве? Бачите, тут є розпіновка всередині. Нас цікаве перший контакт і на схемі, яке вказано, зараз я буду показувати вам питання, яке має приходити на цю фішку. Також я знімав фішку цю, советую зняти акумулятор, щоб ви, якщо лізете до блока, щоб нічого не повредити в цьому блокові, бо він доволі дорогий, то не советую з нього виймати питання, просто при включенні клеми і класти також при включенні клеми. Ну, давайте, дивіться, тут є в нас сьомий номерок. Я зараз сюди кладу голочку. От сьомий. І нас цікавить теж восьмий номерок. Ну, сьомий це в нас буде плюс при включенні замка зажигання. І восьмий це у нас буде маса. Але там пише клема 31, також може появлятися при включенні ключа. Так, от я підчепився на сьомий контакт. І давайте я йду попробую повернути ключ. Подивимося, чи тут появляється у нас питання зараз. Так, от я повернув ключ. І ми бачимо, що приходить питання у нас на номер 7. І давайте перевіряємо тепер, чи є тут маса. Ну, я зразу кажу, що це проблема в блокові. Даю 100%, що проблема це в блокові, це точно. Так, що далі робимо? Маса є. Зараз я кладу невеличку нагрузку, лампочку, подивимося, чи не просідає у нас ток. Так, от я підклав лампочку на 5 Вт. Отлично у нас питання тримається. Далі перевіряємо ще масу, це на 12 пінові теж фішки.
Так, ну от наша осцилограма. Все-таки є общення. Ну, нагадую, що це в нас низькоскоросна шина. І вона не, там не буде навіть і 2 вольт. Плюс-мінус на ній має бути це 1,7 вольт, а може навіть і менше. Ну, поки що такі показання. Я зараз би хотів попробувати з блоком зв'язатися на столі і подивитися, чому він не виходить на діагностику. Питання є, і CAN низькоскоросний у нас доходить до блока, общення є, бачите, воно хоче общатися, але блок у нас відключений. Так, ну що, давайте далі продовжуємо ми ремонт партроніків. Так, беремо діагностика і підключаємося до блока. Так, беремо 2007 рік, беремо Astra H, беремо кузов. Так, і це в нас, бачите, задній РЕС контролер, це скоріше, що задній той блок, який, я думаю, як він називається, це мені колега підсказав. І давайте пробуємо, чи блок у нас виходить на зв'язок. І блок у нас виходить. Читаємо коди неісправності, і от які у нас тут коди. Дивіться, напряжение електропитания датчиків системи облегчения парковки низький і високий. Чому вони зараз таке показують показання, я зараз вам поясню все і покажу. По-перше, підключаю один датчик, зараз у нас 8 вольт на плюсовому проводу. Підключаю один датчик, і повністю воно все йде у замикання. Партронік зараз у нас от включаю задню. Він у нас буде світити, бачите, бликати. Це означає, що не якісь датчики в обриві. Йдемо назад і зараз все покажу вам. В общем, я перегрузив лампочку на 55 Вт вже на провода ті, там у нас не просідає напруга. Так, дивіться, давайте зараз дивимося на питання. От зараз на цьому пінові, так, який він тут у нас номерок. Давайте я пробую, кладу голочку. І показую, яке напряження у нас висить на самому з блока виходить. Так, я от включив задній хід. І якщо вам буде видно, звісно, ну, отут у нас зараз 8,5 вольт. Бачите, як би вам показати. От, бачите, на плюсовому проводу у нас 8,5 вольт. А зараз, дивіться, зверніть увагу, оцей датчик правий. Так, я його мав підписати. Так, зараз подивимося, який з них. Так. Нічого не бачу, вже темно. Так, я тут щось царапав. Так, де він? Коте правий, коте лівий. Так.
А от, це у нас правий датчик, і на нім не була закладена фішка до кінця. Я всі фішки помив, продув всі контакти, і все одно у нас партронік не заробив. Блок бачили, що на той сканер не виходив. І давайте тепер просто підкинемо цей партронік і побачите, що буде. Так, от я підключив правий датчик. І тепер дивіться, що у нас тут робиться з напругою. Дивіться, я підключаю. Подивіться, що тут твориться. Блок відрубує, відключає контролер у нас, бачите? Подає питання, відключає, подає, відключає, подає, відключає. Показую, чим основна причина і чому воно так робить. Я кажу, що проникає сіль у датчик, скоріше всього, той партронік у нас у замиканні. Все, відключаємо зажигання. І блок, і правий партронік у нас під заміну. Так, от я зараз відключаю. Відключаємо. Так, і знімаємо датчик. Так, от наші датчики. Так, і на перший контакт у нас приходить плюс. І на другий контакт у нас приходить маса. Давайте попробуємо ми зараз позвонити. Я думаю, що цей партронік замкнутий. Так, да, оцей. Ну, давайте перевіряємо його. Так, я тестер поклав на прозвонку. І кладу на другий контакт. І кладу на перший контакт. Подивимося, що воно буде показувати у нас. Так. Тут якесь є сопротивление. А між другим і третім, подивіться, що тут твориться. Він взагалі замкнутий. Да, повністю в глибоким замиканні. Да. Вот за чого воно вбило і блок. Я от треба подивитися точно, мені здається, що на третій контакт приходить, да, плюс. Ну нічого, зараз подивимося ще на схему, глянемо. То остаточно, бачите, за цього партроніка воно повредило блок. У блокові не знаю, що робити, можна попробувати його зібрати і подивитися, чи є там стабілізатор взагалі на 12 вольт. І можна його взагалі попробувати воскресити. Ну, зараз ми це розберемо і будемо дивитися. Все. Ми бачимо, що остаточно у нас партронік під заміну цей точно. Ну, ми будемо всі їх перевіряти, <laughs> бо я вже боюся класти. Зараз я, наприклад, купляю другий блок, кладу і буквально Ну, не знаю, воно не війде зразу з строю, бо буде блок йти в защиту, але со временем буде то саме. Все, поки на цім все. Всім дякую за увагу. Вже прийду запчастини, то вже закажу блок, тоді вже будемо продовжати ремонт. Так, ну ще я розібрав модуль 7. Не роблю у нас кнопки. З правої сторони на діагностику цей блок виходить. Зараз їду до колеги за сканером сугубо на Opel. Автоком може не бачити у нас блока партроніка, блока подушок і так далі. Чомусь він не працює іменно з маркою Opel. Ну, поки що так, шлейф цілий. Буде зараз тут невеличка пропайка контактів, подивимося, що у нас тут є. Я знаю, що це у нас, бачите, задаючий диск, це у нас датчик угла поворота, так що будьте обережні, це краще скласти, як розбирали. Так, ну що, доскладав, слава Богу, руль. Дякувати Богу, нічого не повредив. Будьте обережні, цей сім модуль нелегко розбирати. Взагалі я там не побачив ніяких тріщин на платі, ніякі мікросхеми не відвалилися, слава Богу. Пропаяв я на всякий случай контакти. І я все-таки звернув увагу, що на цей переключатель, оці кнопочки, приходять дві масі. І я його розібрав, перевірив всі сопротивлення. Помилку було іменно по правому боці цього переключателя. Писало невірний сигнал сопротивлення. То я подивився кнопки, у нас не було реакції ніякої. Хоча все я перевірив, і це є сопротивлення там 100 Ом, кому буде надо. Там резистор теж на 60 Ом маленький. Я їх всіх пропаяв, і все в нас появилося. Але <laughs> появилося в тім діло, що я поміряв тестером, просто тут у нас на цих двох проводах дві масі. А причина була: 4 години потратив, а просто <laughs> цей болтик у нас просто прикрутився і сигнал у нас замкнув. І модуль його відсік, не бачив, не понімав, які сопротивлення задається. Між прочим, тут не обичною масою управляється сигнал, він управляється просто через резистор. Будьте уважні, якщо ви цей відключите оці кнопки, то у вас сигнал пропаде. І будь-чим ви сигнал туди не подасте, бо тому що він йде через резистор. От я зараз включаю. Сигнал у нас є, це для хазяїна я роблю. Також у нас всі кнопки керування керуються, все добре. От зараз я покажу. Так, от переключаю уверх, у долину. Ну, ця кнопка робила справді, на нього жалоб не було. От я переключаю. От. І все в нас робить. От CD. Основна причина була цим болтикові. Він придавився і замкнув у нас сигнал. І просто потім модуль 7 його відсік. І от такі у нас, бачите, неісправності. Сам у шоці, чесно.
Дурно просто розбирав. Реле сигнала на схемі так не йшов, я догадуюся, де. Так, ну що, доробили ми все. І опять хазяїн повернувся, ми поміняли партронік справа, перепаяв я ЛМ-ку у блокові партроніка. І зараз ми кладемо сигнал і, звісно, проблема у шлейфові. Я пустив масу прямо під болтик і поклав його на низ. І так у нас точно буде вже робити сигнал, більше не буде пропадати. Ну, зараз все покажу і покажу, як роблять партроніки. Так, ну що, пробуємо сигнал. Ну, сигнал мощний, дуже. Так, ну пробуємо партроніки. Так, включаємо ключ. Так, повертаємо ключ. Так, і пробуємо включати задню передачу. Так, зіб'ємо звук. Так, включаємо задній хід. Так, і от наш партронік дає сигнал повністю і все робить. Так, Вовка, а ну походи ззаду там. От, бачите. Все робить, більше у нас помилок немає. Також він відключається, є команда вже на відключення. І все хорошо. Більше помилок немає, ну ще подушку нам потрібно зняти буде помилку, ну поки що не вибиває. Ну все, от такий ремонт. Всім дякую за увагу. До зустрічі.